Інформаційні підсумки четверга 28 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Освіта для життя. У Хмельницькому відбувся освітній форум 2025. Оздоровчий сезон у Чайці фінішував. За 4 зміни позаміський табір прийняв більше тисячі дітей. Про біль та втрату, силу та підтримку. У Хмельницькому презентували книгу «Жити попри все. Розповіді жінок про війну 2014 та 2022». Освітній форум 2025 відбувся сьогодні у Хмельницькому. Цьогоріч він об'єднав майже 300 учасників. Серед них 29 випускників, котрі склали НМТ на 200 балів та отримали сертифікати. А ще 36 педагогів, котрі готували учнів до всеукраїнських олімпіад. У рамках форуму також відбулися освітні діалоги «Освіта для життя». Ірина Аріон далі.
Випускниця Вероніка Курило – одна з 29 учнів Хмельницької громади, котрі цьогоріч склали НМТ на 200 балів. У дівчини найкращий результат з англійської. Нині отримує сертифікат на 10 тисяч гривень.
Я вступила в Хмельницький національний університет на комп'ютерну інженерію. Це вже третій схожий форум, але я дуже рада, що можу відвідувати такі івенти. Цю наполегливість, силу мені дуже багато дав спорт. Тому я дуже хочу подякувати всім своїм вчителям, а також всім своїм тренерам.
З 1 вересня 32 учня, котрі продемонстрували високі результати на різних конкурсах та олімпіадах, отримуватимуть щомісячну стипендію у розмірі 50% від прожиткового мінімуму. 36 педагогів отримуватимуть щомісячну стипендію. Вчителька математики Галина Литвинюк цьогоріч вперше підготувала відразу трьох 200-бальників. Каже, результати були очікуваними, а учнями пишається.
В них вкладали всі, насамперед батьки. За 7 років навчання я не чула ні від одної мами, ким би не була дитина, танцюристом, художником, спортсменом, що їм не потрібна поглиблена математика. Не чула цього. Тобто підбір був одразу, батьки налаштовані на високий рівень інтелекту, директор доклав до цього багато зусиль, ну а мені що залишалося? Діти хороші, <laughs> всі умови є, працюй.
Традиційно у серпні нагородження відбувається під час освітнього форуму. Хмельницький – одне з небагатьох міст України, де вчителі отримують максимальні 30% від зарплати за престижність і де виплачують раз на рік надбавку за сумлінну працю. Цьогоріч із вересня в Хмельницькому запровадили муніципальні виплати для працівників закладів освіти від 1300 до 2600 гривень щомісяця.
Загалом громада готова, всі навчальні заклади готові приймати. З 1 вересня розпочнемо роботу, наприклад, дитячого садочка номер 18.
Який не працював з 24 лютого 2022 року, але почне роботу, тому що ми завершили будівництво там повністю нового укриття. Частина навчальних закладів збільшить кількість дітей, які будуть навчатися очно в першу зміну, бо там або збудували нові укриття, ну або відремонтували існуючі, збільшивши кількість учнів. Всі наші школи працюватимуть в очному форматі.
У рамках форуму відбулися освітні діалоги «Освіта для життя». Вчитель фізкультури Василь Гуща пішов добровольцем на фронт 25 лютого. Зараз повернувся у професію.
33 роки стажу. Є розуміння того, що діти більше бешкетники, тому що неповні родини, теж розуміння. І важко одній мамі чи тому татові, бо багато хто на службі, і багато хто і втратив рідних, близьких. Це теж треба розуміти. Ну, отако ми разом вистоїмо.
Освітній форум – це старт для вчителів, керівників закладів та вихователів. З наступного навчального року розмір персональних стипендій і премій для кращих педагогів та учнів планують збільшити удвічі – до 100% від прожиткового мінімуму. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя 2025 року затвердили сьогодні на виконкомі. За цей період до скарбниці надійшло понад 2,7 мільярди гривень. Це на 176,5 мільйонів більше, ніж очікували. Вкотре підтримали рішення про виділення одноразової матеріальної допомоги. Отримають її 530 мешканців громади. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
Звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя 2025 року сьогодні заслухали під час чергового засідання виконавчого комітету. За цей період до скарбниці надійшло понад 2,7 мільярди гривень.
Якщо брати власні доходи, по власних доходах у нас перевиконання було 109,5%, це 176,5 мільйона гривень. Ми уточнили даний обсяг, передбачили збільшення підтримки сил оборони, обороноздатності, тому по доходах маємо позитивну динаміку по виконанню дохідної частини як загального, так і спеціального фонду.
Я принагідно дякую нашим платникам податків. Ми мали хороше перевиконання дохідної частини. Фактично це дало нам можливість виконати усі ті плани, які ми визначали для себе на перше півріччя. Відтепер місцеві бюджети мають мати прогноз на найближчі 3 роки. Ми ухвалили рішення про прогноз бюджету громади на 2026, 2027, 2028 роки. Скажімо так, прогноз загалом доволі таки непоганий, ну, але ми розуміємо, що він може коригуватись, тому що ми живемо, працюємо в умовах російсько-української війни.
Вчергове передали підрозділам Сил оборони від Хмельницької громади комунальне майно. Це, зокрема, дрони та спецобладнання на суму майже 33 мільйони гривень.
Крім того, ми сьогодні підтримали Тих учасників бойових дій, які навчаються у вищих навчальних закладах. В цьому році вже 125 хмельничан, які здобувають або першу, або другу вищу освіту, є учасниками російсько-української війни. Вони отримують з міського бюджету від платників податків 50% оплати. І на сьогодні це вже майже 1 мільйон гривень, який ми віддаємо нашим учасникам російсько-української війни.
Також традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу. Отримують її 530 мешканців громади. На це у бюджеті передбачили 7 мільйонів 300 тисяч гривень.
Ті категорії, яким ми допомагаємо, вони традиційні. Найперше, це родини наших загиблих героїв. Сьогодні 33 родини загиблих героїв отримують матеріальну допомогу на близько 850 тисяч гривень. 23 родини полонених отримують матеріальну допомогу на понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. 113 діючих наших військових отримують матеріальну допомогу на реабілітацію. Загальна сума понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. І 308 діючих військових отримують матеріальну допомогу на придбання засобів на власний розсуд. Загальна сума понад 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Підтримали рішення і про виплату кишенькових коштів для понад 130 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Загалом під час виконкому розглянули більше 7 десятків питань. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
Більше тисячі дітей оздоровилися цьогоріч у позаміському дитячому таборі «Чайка». Серед них понад половина пільговиків, які відпочивали за кошти з бюджету громади. Протягом літа заклад прийняв 4 зміни, тривалістю кожна 21 день. Про вихованців дбали 23 педагоги. Вони забезпечували щодня цікаве дозвілля, а також дбали про безпеку та комфорт. Упродовж 4 змін для дітей організовували безліч активностей, як спортивних, так і творчих. Велика увага приділялася патріотичному вихованню.
Приблизно 2/3 від загального числа дітей, які цьогоріч оздоровилися, це були діти пільгових категорій. Загалом тільки в Чайці їх було 660 з 1011. Взагалі трошки було змінено підхід до оздоровлення дітей у цьому таборі. Дітей цьогоріч чекали гарно відремонтовані кімнати на 4 особи. Було оновлено санвузли, душові кабіни, було оновлено меню, діти більше отримали фруктів та овочів, п'ятиразове харчування. Дуже було цікавим спортивне дозвілля, великий акцент робився на національно-патріотичному вихованню. Функціонувало постійно 4 гуртки, які діти залюбки відвідували, отримуючи нові компетенції для себе. Діти набралися сил, отримали позитивні емоції, готувалися до школи. Таким чином ми констатуємо, що оздоровчий період підходить до завершення.
Книгу «Жити попри все. Розповіді жінок про війну 2014 та 2022» презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці. Це розповіді 11 українок про своє життя під час війни. Зокрема, про пережиту окупацію, втрату рідних та дому, полон, насильство, а також про силу й підтримку. На заході були присутні й четверо співавторок книги. Більше розкаже Дар'я Курнос.
Місяць в окупованому росіянами селі Ягідне, що на Чернігівщині, прожила Марина Супрун. Це був березень 2022 року. 16-річну дівчину разом із односельчанами тримали у підвалі місцевої школи в нелюдських умовах. 30 числа їх звільнили наші бійці. Згодом Марина написала і задокументувала свій страшний досвід окупації у книзі «Жити попри все. Розповіді жінок про війну 2014 та 2022», яку презентували у Хмельницькій обласній універсальній науковій бібліотеці.
Я там була з мамою, з маленькою сестричкою, з відчимом своїм. І як ми там в цілому жили, виживали. І також там написано про те, як ми тримали свій дух, як нам вдавалось триматися, не зійти з розуму.
Двічі жахіття, принесені російською армією, пережила Галина Тищенко. У 2014 році вона жила у Краматорську, у який вторглися окупанти. Жінка була змушена змінити місце проживання й переїхати у село під Києвом. У 2022-му їй довелося знову зустрітися із нелюдами.
Вони приїхали до мого будинку, до наших вулиць, і були це Псковська армія з Пскова Російської Федерації. І вони там злочини творили дуже. Потім вже я узнала, що я там залишилась одна. Ну, мене там катували в моєму будинку і знущалися.
Майже місяць в окупації перебувала Тамара Шевчук в селі Шевченкове на Київщині. А до початку повномасштабного вторгнення брала участь у Революції Гідності, де втратила близьку людину. Про це пише в книзі.
У мене багато про переслідування, про страх і про сміливість. Ну і в основному я згадую про друзів, які полягли, бо їхні імена мають жити вічно.
Історію своєї втрати описала Сталіна Чубенко. У 2014 році її 16-річного сина Степана закатували і розстріляли окупанти.
Книги у меня якраз таки йдуть спогади в спогадах. Я трошки тут приоткриваю свою душу, що я відчувала під час пошуків і згадувала якісь моменти там з дитинства Стьопки.
Загалом у книзі закарбували розповіді 11 українських жінок про пережиту окупацію, втрату рідних та дому, полон, насильство, а також про силу й підтримку. Ініціювала створення цієї книги громадська організація «Східноукраїнський центр громадських ініціатив».
Наша організація з 2014 року документує грубі порушення прав людини, норми міжнародного гуманітарного права, пов'язані з війною, такі як полон, катування, сексуальне та гендерно зумовлене насильство.
Примірник книги представники громадської організації залишили у книгозбірні, а також вручили учасникам презентації. Є і електронний варіант, який можна безкоштовно завантажити за QR-кодом. Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!